В Одеській обласній лікарні вперше в Україні провели операцію на серці, поєднавши відновлення ритму та встановлення захисту від інсульту без використання йоду. Першою пацієнткою, прооперованою таким методом, стала Тамара Міронюк. Вона пережила інсульт навесні, лікарі виявили аритмію, медикаменти не допомагали, а алергія на йодовмісні препарати унеможливлювала стандартне лікування.
У меня в марте месяце случился инсульт дома. И с этих пор появилась аритмия сердца. И я решила, что если я хочу жить без повторного инсульта и без инфаркта, значит, нужно идти на абляцию. Я приехала в понедельник, а во вторник уже сделали операцию. В пятницу я уже была дома.
Операцію провели в обласному центрі кардіохірургії під керівництвом професора Юрія Карпенка.
Нам дуже хотілося їй допомогти. Ми знали, що в неї просто немає ніяких опцій. Тобто, якщо б ми це не зробили, то 100% би наступний інсульт у всіх хворих, можливо, більш драматичний, ніж попередній. Але унікальність цього випадку, то, що ми в одній операції провели дві. Сенс цієї операції, що ми через стегневу вену зайшли у праве передсердя, потім через цю перетинку ліво і зробили електричну ізоляцію усіх ділянок, це ділянки легеневих вен. Саме тут от є вогнище аритмії, які збуджують серце і викликають цю фібриляцію передсердя. А другим етапом ми вже закрили це вушко лівого передсердя установкою такої, як пробки, такі корки, яка виключила це ліве передсердя системного кровотоку. Тобто ці хворі вже зараз не загрожують інсульти, тому що ми зробили дві гарні справи. Тобто відновили синусовий ритм, то зменшили ризик інсульту майже там до нуля. І в разі, якщо повернеться фібриляція передсердя, то ці тромби вони вже не зможуть формуватися і дислокуватися в системний кровотік.
Через алергію пацієнтки на контрастні речовини лікарі працювали без йоду.
Друга особливість, що хвора зовсім не переносить препарати йоду, у неї поліалергія на контрастну речовину. І всю операцію ми провели під контролем флюороскопії, внутрішньосерцевої ехокардіографії і електроанатомічного картування. Тобто ми зробили такий сліпок оцього лівого передсердя, вушка лівого передсердя, 3D, от, ну, як ці от навігаційне картування. І вже в цьому тому штучному образі ми вже працювали це от. І кількість опромінювання або час опромінювання був 2 хвилини, тобто дуже маленьке опромінювання. Тобто в цьому є унікальність нашого випадку. Ми перевірили по всім джерелам інформації, в нашій країні це вперше. Ну, я думаю, що в світі таких операцій було зовсім мало, а можливо, от без контрастної речовини взагалі не було.
Он мне объяснял это очень просто, показал на макете, но на самом деле это же не так просто. И это не каждый может сделать. Я была у семейного врача, и когда сказала, что Юрий Иванович мне делал операцию, она говорит: так это же золотые руки, чего ты боялась?
За словами кардіохірурга Юрія Карпенка, операція на серці тривала 3 години замість 6, якби проводили втручання окремо.
Хто приймав участь в цій операції, це приблизно там 10 людей, це інженер, це мій асистент, мій штурман, який робить цю навігаційне картування, це анестезист, анестезіолог, ну і медичні сестри, тобто дуже велика там бригада або команда, яка працювала разом, і ми пишаємося нашим результатом. Я думаю, що в майбутньому будемо тиражувати цю операцію, якщо держава буде допомагати в цьому проєкті. У 3 години, тому що ми дуже швидко працювали. А так, якщо б ми окремо робили б ці дві операції, то це було б там 4 або 6 годин. І це дві різні операції, тобто це було, ну, просто навантаження велике на хвору, це доступи, це травматизація була. А так ми зменшили травматизацію, зменшили ризики цих двох операцій вдвічі, і все вдалося.
А жінка розповідає, швидко повернулася до звичайного життя, але страхи, зізнається, були великі.
Страхи были жуткие, потому что я сама по себе немножко паникер. Когда меня сняли с операционного стола, посадили в каталку, чтобы везти в палату. Вот. Я уже была при полном сознании. После инсульта вялая вышла из больницы. То есть мне все время хотелось лечь и спрятаться где-то. Вот. Сейчас этого нет. Я гуляю каждый вечер, но это и надо. Живем мы на 4-м этаже, я спускаюсь пешком. Поднимаюсь, конечно, на лифте, потому что, если честно, может, и есть возможность, просто я пока боюсь.
Тамара Миронюк зараз перебуває під наглядом лікарів. Найближчим часом їй проведуть контрольні обстеження.
Хвора виписана в стабільному стані на медикаментозній терапії. Вона отримує антиаритмічну терапію, як потрібно, антикоагулянтну терапію, ще й антитромбоцитарну, яку ми призначаємо на 1-3 місяці. І хвора прийде до нас на контроль через місяць. Їй буде проведено звичайне УЗД серця і буде проведено через стравохідне, щоб глянути, як поводить себе там той оклюдер і взагалі, щоб розуміти, як хвора почувається.
Віталій Гарнов, Назар Голуб, Андрій Митрофанов, Ярослава Панкевич. Суспільне новини Одеса.